То я теж включив.
Так, може, багато ні?
Ні, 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 хай їдять.
А ты сразу запишешь или когда погоня?
О, бери, давай.
То я зразу, щоб потім не включив. Опа.
Зупиняємось, зупиняємось.
Проїдьте отуди, отуди машину поставте. Чого ви посередині дороги стали, громадянин? Ні, авто тут вже стаття.
Бажаю здоров'я.
Громадянин, виходимо з машини. Я лейтенант НПУ Дніпра Бушинський Артем дістав посвідчення, показав посвідчення на рівні не передаючи в руки. Громадянин, дивіться, ви порушили дуже сильно правила ПДР, ви є винуватець ДТП, їзда по зустрічній смузі, пересікли другу суцільну смугу, їзда на пошкодженому авто, так що ми вас заарештуємо за статтю порушення ПДР червоний. Дістав наручники, я почав заковувати громадянина в наручники, закував обидві руки громадянина, заламав громадянина, типу за собою. Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина, закрив двері автомобіля. Ви маєте право на мовчання.
А за що?
Все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, а ще у вас є право на один телефонний дзвінок і право на адвоката. Якщо ви не маєте приватного адвоката, держава вам надасть безплатного адвоката. Безкоштовного.
А за что его мы? За КЧ нарушение ПДР?
Да, порушення ПДР червоний стаття.
Топ. А в розшук это что там называется?
Ну, То ні, то воно так і називається авто, по-моєму, порушення ПДР червоний.
Виноватость ДТП?
Відкрив двері автомобіля, витягнув громадянин, закрив двері автомобіля, зламав громадянин, типу за собою. А, автопом він з ігри вийшов.
Все, я снял.
Я автопом теж зараз закину пізніше.
Можем заливать.